Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І повернувшись з відпустки, ми продовжуємо відкривати для вас красоти Словаччини. Сьогодні ми прибули на фестиваль середньовічних боїв у місто Плавеч до одноіменного замку під назвою Плавеч у Прешовському краї, який також входить до Прешовської замкової дороги. Отож, let's go в замок Плавеч! Отже, спершу зробимо огляд замку Плавеч, тоді підемо дивитися лицарський турнір. Тут збереглись зовнішні стіни, кілька башт. Сьогодні тут зробили величезне свято місцеві жителі, поставили стільчики, лавочки, прикрасили все, зробили фудкорт, зробили сувеніри, зробили тут всю необхідну інфраструктуру, туалети. Тут є різні ларьочки, де можна придбати собі якусь цікавинку на середньовічну тематику. А в центрі зробили імпровізовану сцену, де можна подивитися лицарський турнір. Ось як виглядає друга башта. Зараз зайдемо всередину на замкове подвір'я, поглянемо, що збереглося там. Вхід сюди повністю вільний, дорога зайняла сюди десь п'ятдесят хвилин з Прешова і п'ятдесят кілометрів.
Ано! Так. Далі маємо з іншого боку ще фрагменти однієї з башт. Тут має бути гарний вигляд на околиці. Так як цей замок, як і багато інших, знаходиться на такому великому пагорбі. Ось фрагмент однієї з башт, вона була двоповерхова, бачите, засипана. Збереглися склепіння. Можна залізти наверх на такий земляний насип, поглянути на вигляд звідси. Ось відкривається така класна панорама. Бачимо рештування, тут все ще проходить реконструкція, поки що вхід безкоштовний, ніякої загороди немає. Ось так виглядає сцена, де проводиться сьогодні лицарський турнір. Це все поруч із містом Стара Любовня, де теж є замок. Туди, якщо встигнемо, сьогодні заїдемо, якщо ні, зробимо окремий випуск. А це все замкове подвір'я. Бачите, тут будівельні матеріали ще стоять, так як постійно стараються зберегти для наступних поколінь пам'ятки цієї архітектури. Ось звідси ще такий вигляд можемо побачити. Надзвичайно зачаровуючий і заворожуючий на річку, на дорогу, на село. Це, по-моєму, село Плавеч. Так, і ось такий красивий вигляд. Там уже далі високі Татри. Прапор Словаччини бачимо, і та башта, можете побачити, що лише наполовину збереглася. Внутрішня сторона, на жаль, не збереглася. Піднімемося ще туди, там ще вище, має бути ще краще. Так. Що ми тут ще маємо? Оба. Соколи, які хоч зараз будуть показувати, чую, про соколів щось кажуть. Так, ось така вежа трьохповерхова із стіночкою. Внизу можна туди залізти теж. Так, а це найвища точка цього замку і замкового пагорбу, куди можна залізти.
Ось так це все виглядає звідси. Краса. Надзвичайна, як завжди, не перестає вражати Словаччина своїми красотами. Просто подивіться на це. Можна сидіти цілу вічність. Прапор розвіюється на вітрі. Сьогодні погода чудова, до обіду був дощ, тому не така велика спека. Вже літо добігає кінця, але все ще маємо можливість насолоджуватись теплими деньками. Ось такий вигляд на цей бік. Підемо ще глянемо, що там продається внизу в ларьочках. І ось так зверху виглядає замкове подвір'я. Так, в першій палаці можна придбати пиво, різні охолоджені напої у межах двох євро коштують. Тут можна сісти і випити. Далі маємо їжу. Попкорн тут продається. Черги великі, людей багато зібралось, не кожен день таке буває свято. Тут маленький три євро, середній три п'ятдесят, великий чотири п'ятдесят. Ось так виглядає туалет. Тут потім продаються різні іграшки. Що ми маємо ще в останньому ларьочку. І тут теж іграшки для дітей. А там парковочка зроблена, імпровізована на полі. Та й в принципі, напевно, що все. Це для учасників. Там що? А і тут ще є якісь капуста, гуляш, картопля фрі і замкова тарілка. Можна купити страви і тут перекусити. Дуже красиво все зроблено з душею. Не лише в цьому замку проводяться такі турніри, майже в кожному з тих, які я вам показував, але в різні дні під час літнього сезону. Потрібно слідкувати на Фейсбуці за їхніми сторінками і можна потрапити на ось таке красиве і цікаве свято. Пройшовши через не такий непомітний отриб, ми потрапляємо до середини однієї із башт. І тут розповідається історія, як було знайдено цю башту, як розвивався цей замок, і ось є його такий макетик. Зараз збереглася ось ця башта, кусок цієї стінки і кусок цієї башти.
Keď už to tak prikázala jeho výsosť, kráľ...
Цієї частини всієї немає.
Súcitím s vami, pán barón.
Ми зараз знаходимося десь під цією баштою внизу.
Najmä po tom, čo všetko ste márne veslali.
Тут ще ось така одна кімнатка з будівельними матеріалами, одна бійниця, кладка.
Možno či ani nepríde náhrada Je to tak, vaša milosť Išpán.
І тут ніби як сталак... сталактити, називаються ті, що з гори ростуть, тому що тут постійно капає вода.
Hneď na začiatku svojho príchodu na hrad som ho nechal vyzdobiť renesančnými a
От з цієї башти ми вийшли, тут поруч можна постріляти з лука, ось побачите, як це відбувається. Також тут є зброя, з якою можна зробити фоточки або погратися із воїнами, які виступають тут. А далі можна залізти ще в одну башту, більш-менш цілу. Там є три входи до неї. А тут ось частина стіни однієї збереглася.
Так, у дві тисячі чотирнадцятому році почалися роботи з відновленням цього замку. Вперше зібрались волонтери, як завжди, добровольці. І на честь цієї події вони тут зробили ось фоточки, як це відбувалося, який вигляд мав замок у ті часи. Поки що багато відновити не вдалося, але добре, що і вдалося зберегти те, що тут ми зараз з вами бачимо. Ось ще такі фотки історичні. Ми бачимо, одну стіночку вони відновили. Ось прохід такий був через річку дерев'яний. А він вже асфальтований, ось так виглядав замок. Ось ця стіна збереглася. З лівого боку можна обійти цю башту. На жаль, навкруги обійти весь замок не можна, тому що там проводяться ремонтні роботи і там обрив великий зі скелі. Бачу, що тут зроблена підсвіточка, там стоять прожектори, тому думаю, ввечері воно красиво все світиться і палає. Тут бачимо арештування, але все одно дуже і дуже потужно виглядає ця фортеця, хоч вона і не в всій своїй красі. Але потрішки, потрішки. І так колись, дивись, через років десять-двадцять ці всі замки будуть виглядати як новенькі, як ніби щойно збудовані. Так органічно вмонтовано в скелю, як завжди. Тут бачу, зробили годівничку на дереві для пташечок, а тут ще можна подивитися на панораму з іншого ракурсу. Масивна така споруда, вражаюча, постійно задаєш собі питання, як вони витягали сюди ці будівельні матеріали, і як вони його так зліпили, що воно досі стоїть і радує тепер уже туристів. Не виконує свою пряму функцію, але все ж приносить користь суспільству. Так, і з цієї сторони ось так це виглядає. І такий вигляд на населений пункт маємо.
Tak ako vidíte, takéto boje boli krátke, ale dostatočne drsné na to, aby sa jedno, jednoznačne rozhodlo, kto je víťazom a kto je už tým porazeným, vlastne mŕtvým. Ideme ďalej?
No jasné!
Jasné, pán v klobúku. Jasné. Tak. E, ďalší súboj vám predvedieme e, palicu a meč a štít. E, ukážeme vám v podstate, že obyčajná palica, ktorú nájdete kdekoľvek v lese alebo zoberiete mamke metlu, dokážete sa takouto metlou ubrániť aj proč, e, voči ozbrojenému útočníkovi, ktorý má pri sebe štít, meč a rôzne iné zbrane. Tak skúste ich vyhecovať, poďte, zakričte.
Ej! Daj mu! Ej! Ej! Ej!
Tak čo myslíte, dá sa palicou ubrániť? Dá sa, samozrejme, že sa dá. Nemusí to byť ani čarovná palička. No, aby sme v tom pokračovali, tak e, ukážeme vám, ako sa dá palicou ubrániť nielen voči jednému útočníkovi, ale ako sa dá obrániť voči dvom útočníkom, agresívnym, veľkým, škaredým chlapom. Odložíme na derež mikrofón.
To je! Dávaj! Hop! Hop, hop!
Tak ako, páčilo sa? Tak vidíte, že obyčajná palička oproti dvom útočníkom není problém. No, a teraz vám predvedieme niečo, na čo veľká a široká verejnosť nie je zvyknutá, pretože sú názory, kedy sa tvrdí, že medzi radmi bojovníkov nemohli byť ženy. My vám predvedieme alebo ukážeme, ako je možné, že aj žena môže byť veľmi dobrou bojovníčkou. Ďakujeme. Čap, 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 čap.
Dobre. A k zemi! Oh!
Vidíte, žena to dá, žena vyhrá. Ale čo to? Čo to? Náš malý Bučko sa nedá. Predýchal škrtenie. Asi je nejaký omráčený ešte. Nevie sa ani trafiť. No toto sa nerobí ženám.
Dobre! Oh!
Ale pozor, žena keď sa nahnevá, robí divy. A to stačilo iba jedna frčka do nosa. Tak, môže byť žena bojovníčkou?
Môže!
No už keď chlapi kričia, že môže, tak to naozaj môže. Takže aj keď história o tom mlčí, podľa nás ženy bojovníčky boli a boli veľmi dobré a skúsené. Hlavne veľmi dobré lukostrelkyne. No a vravel som vám, že vám ukážeme, ako sa so štítom bojovník bráni. To ste videli už aj počas súbojov, no teraz vám to predvedieme, ako sa štít používa na ochranu nielen seba, ale celej družiny. Predvedieme vám, ako sa kedysi robila štítová hradba. Nečapkujeme.
No teraz luk ide. Melta, pozor, luk ide.
Bosy? Bosy jest. No.
Výpad! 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 Jožko! Reško! Pripraviť! Výpad! Hore! Výpad! Hore! Výpad! Hore! Výpad! Hore! Výpad! Hore! Hora!
Dobre.
Ktoré pláčky robia, kúkaj.
Dielo? Útok. Útok idú robiť.
Nebodaj ich ide zapaliť. Ktorý pláčky?
Fajčí? Fajčíš? Tatík nefajčí? Mamka? Nie, nikto. Á,
Všetky
Oh!
Koleją.
Moje tak blisko.
Ti ostrihal trošku z vlasov, áno. Ti odsekol trošku, nevadí?
Pozri, aj žena tam je, vidíš, dievča. Si videla?
Áno.
To sú meče.
Čo? Kde idete? Kde idete čaje? Kde idete čaje? A už aj idete? Čaje. Danka, poznáš moju rodinu? Poznáš moju rodinu?
Tak to ideš?
Majko. Majko, poď tu, ťa zoberiem do prvého radu. Tam vieš, čo robia chlapi. Wow.
Takže tú česť baviť vás a ukázať vám niečo z bojového umenia našich starých predkov mala vojenová družina. Vnútorné tiesto. Keďže sa vám nepáči?
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, розповідайте про мій канал своїм друзям, залишайте коментарі, поширюйте відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити фотографії з моїх подорожей, підтримуйте канал на Патреоні, на Приватбанк і на Татрабанк. І скоро побачимось на новому відео. Всім бувайте!